Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ну, перше, я хочу подякувати Збройним силам нашим за те, що ми граємо на прекрасному полі, граємо в футбол в такий час тяжкий для країни. Це все одно я рахую, що то прекрасно. В другу чергу хочу подякувати дуже вболівальникам за підтримку. Я вражений тим, як вони нас підтримували. Мені дуже шкода, що ми сьогодні не здобули перемогу в останній домашній грі. Дуже прикро, хотілося виграти, принести людям задоволення. Ну, по грі. Перший тайм ми повністю переважали, мали моменти, треба було, звісно, забити другий м'яч. Я думаю, що він би вже вирішив долю матчу. Ну, пропустили пенальті, я навіть не бачив, за що суддя його поставив, але, значить, мав причину. Другий тайм, звичайно, якось трохи розмазаний, може, заміни не повпливали так, якби мали вплинути. Ну, такий результат.
Також під завершення гри вже, напевно, ви жовту отримали і асистент вилучення.
Я жовтої не отримав, ну, я розумію, люди вже кінець сезону теж всі не наїлися, змучились, десь нерви не витримують. Ну, це таке. До рішення суддів я не коментую, в них є свій комітет, який розбирає їхні помилки там чи ні, це їхнє. Результат такий, як є пенальті, ну, значить пенальті.
Та завершення сезону, як пройшов сезон для вас?
Для нашої команди сезон, звичайно, що не вдалий, тому що попередньо стояла задача попасти в першу десятку, ну а в другій вже було завдання не вилетіти, тому що команди, ну, за виживання битися, це люди віддають останні. Ми завдання виконали навіть за два тури. Я дуже вдячний хлопцям за роботу, за терпіння, за те, що у нас було більше ігор позитивних, чим негативних. Ну, то футбол, він побудований на помилках.
Які налаштування на наступний сезон, напевно, для вас?
Не знаю, будемо говорити з керівництвом, які завдання вони хочуть виконувати на наступний сезон. Я побажав хлопцям гарно відпочити, набратися сил, емоцій, не забувати, що вони є професіонали, щоб приїхали на збори не повністю розібрані, а щоб хоч якийсь запас був, тому що в футболі треба працювати кожен день. Якщо ти хочеш добитися успіху у футболі, треба працювати кожен день над собою.
Ну, я хочу, во-первых, поблагодарити ЗСУ за те, що ми змогли зіграти цей чемпіонат. Я їм поклон делаю. По ігрі, ну, перший тайм пропустили контратаку. Во втором тайме вийшли, ну, я считаю, что полностью переиграли команду, забили гол.
Ну, мы играли против хорошего соперника, который показывает неплохую игру. Что? Ну, игра равна была. Честно сказать, что ничья это заслуженная. И той команды, и той.
Якщо так коротко будете сказати, вже це остання була завершальна гра в цьому сезоні. Як сезон пройшов для вас?
Ну, во-первых, мы не выполнили свою задачу, то, что не остались в первой лиге, это, конечно, очень жаль. Ну, мне то, что наши футболисты растут, молодая команда, они с каждой игрой добавляют. И, ну, вы прекрасно сами видели, что неплохой, особенно второй тайм показали футбол. Так что прогрессируем.
На наступний сезон яка мета?
Зустріч с президентом после игры, тогда буду что-то знать.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.